Добрий день, хлопчики і дівчата! Рада вас вітати та нове заняття починати. Я думаю, що ви звернули увагу, де сьогодні пройде наше з вами заняття. Так, ми на фермі, але це не просто ферма, це подвір'я однієї із бабусь, яка проживає в селі. Давайте поглянемо та познайомимось з тими мешканцями, хто тут проживає, та пригадаємо усіх свійських тварин.
Добрий день, мої любі. Заходьте в гості. У мене на подвір'ї живе багато цікавих тваринок. Вони охоче розкажуть вам щось про себе.
Я бабусин котик. Я ловлю мишей і муркочу на колінах. А ще я справжній сонько і люблю гратись на сонечку.
Я корівка Маруся. Даю молоко, з якого роблять сир, йогурт і масло. Найбільше люблю пасовисько і запах свіжої травички.
Я маленьке поросятко, мій ніс. Це справжній інструмент. Я можу ним рити землю. І хоч я люблю бруд, моя шкіра так захищається від спеки.
Я весела коза. Я з'їм усе, що знайду: травичку, листочки, навіть кору дерев. А моє молоко дуже корисне для діток.
Я курочка. Щодня я несу смачні яєчка. А ще я люблю купатися в пилюці. Це мій спосіб залишатися чистою.
Я пухнаста вівця. Моя шерсть тепла, з неї в'яжуть шкарпетки та светри. А ще я люблю гуляти з подружками на лузі.
Я вірний пес Барсик. Я охороняю двір і попереджаю, коли хтось іде. А ще я люблю гратися з дітьми та бігати по траві.
Я коник Сивко. Я сильний і швидкий. Колись люди їздили на мені у далекі мандрівки. А ще я люблю, коли мене гладять по гриві.
Я півник. Я буджу всіх зранку своїм співом, мій гребінець показує, що я головний у курнику. А ще я завжди стежу, щоб усі були в безпеці.
Малята, завітали ми сюди не просто так. Ми вже повторили усіх мешканців е, бабусиного подвір'я. А зараз бабуси просять про допомогу. Нам потрібно з вами допомогти бабусі попорати господарство. Наприклад, одне із завдань, яке нам попросила бабуся, поглянути на те зображення мешканців її подвір'я та порахувати, яких тварин скільки. Уже бабуся забула, скільки в неї яких свійських тварин. Тож давайте поглянемо, яких тварин ми тут бачимо.
Молодці, ви були дуже уважні. Ми бачимо тут і корову, коня, півня, курей та кота. А давайте ж порахуємо, скільки корів ми бачимо на подвір'ї. Порахували? Так, їх три. Якою цифрою позначимо? Цифрою три. Молодці. Давайте ж поглянемо, а скільки коней зараз ми бачимо. Якою цифрою позначимо? Молодці! Якщо кінь один, то позначимо цифрою один. Ще є півень. Скільки півнів ми бачимо зараз на подвір'ї? Один. Якою цифрою позначимо? Також цифрою один. Молодці. Ще яких бачимо тваринок? Ще ми бачимо курей. Порахуйте, будь ласка, скільки курей ви бачите на подвір'ї? Молодці! Ми бачимо чотири курки. Якою цифрою ми можемо позначити цю кількість? Звичайно, цифрою чотири. Молодці! Ще є один домашній улюбленець на цьому подвір'ї. Це кіт. Скільки котів ми тут бачимо? Тут ми бачимо лише одного кота. Якою цифрою позначимо? Цифрою один. Ось так, малята, ми з вами порахували усіх мешканців подвір'я та позначили відповідну цифру, щоб бабуся не забувала. Бабуся намагалась також їх рахувати та записувати, але заплуталась, написала кілька цифр і вже не пам'ятає, скільки ж яких тваринок іще в неї є. Ось погляньте, зараз ми бачимо тваринок. Що це за тваринки такі? Це поросята. І давайте порахуємо, скільки поросят. Молодці, ми порахували аж п'ять поросяток. А внизу ми бачимо цифри. Які цифри ми бачимо? п'ять, шість та цифру сім. А нам потрібно знайти відповідну цифру до кількості поросяток. Якщо п'ять поросяток, яка нам потрібна цифра?
Цифра п'ять. Ми ось так обведемо в кружечок. Та бабуся тепер буде знати, що в неї аж п'ять поросяток. Ну а зараз кого ми бачимо? Це качки. Це не дикі качки, які відлітали у вирій в теплі краї. Це звичайні качки домашні. Давайте ж порахуємо, скільки качок ми бачимо тут. Ми нарахували аж шість качок. Погляньте, будь ласка, на цифри внизу. Які цифри ми бачимо? п'ять, шість та ще ми бачимо цифру сім. Яка цифра відповідає цій кількості качок? Цифра шість. І знову ми обводимо в кружечок, щоб бабуся не забула, скільки в неї живе качок на подвір'ї. Ще є в неї одні гарні свійські тварини. Ви їх пізнали? Це барани. Порахуйте, будь ласка, скільки баранів ми бачимо на цьому зображенні. Ви гарно порахували. А чи є цифра, яка позначить цю кількість баранів? Молодці, є. Що це за цифра? Це цифра чотири. Молодці, ось ми вже допомогли бабусі і ще й цих тваринок порахувати. На бабусиному подвір'ї дуже багато різних пташок. Наприклад, ось погляньте зараз, ми бачимо яких свійських пташок. Ви їх пізнали? Це качки, а ще що це за птичка? Так, це півні. Нам зараз потрібно для бабусі вирішити нерівність, щоб вона знала, яких птахів у неї більше, а яких менше. Давайте ми з вами поглянемо на качок. Порахуйте, будь ласка, скільки качок ми зараз бачимо. Зараз ми бачимо три качки. Якою цифрою позначимо? Цифрою три. Скільки півнів ми зараз бачимо? Порахуйте їх, будь ласка. Якою цифрою позначимо? П'ять півнів позначимо цифрою п'ять. А зараз нам потрібно вирішити нерівність та поставити знак більше, менше чи може дорівнює. Скажіть, будь ласка, який знак ми можемо тут поставити?
Ми з вами тут поставимо знак менше, тобто три качки менше, ніж п'ять півнів. Ось так ми вирішили першу нерівність. Давайте поглянемо на ще одну нерівність. Кого ми зараз тут бачимо? Це гуси. Також птахи, які живуть на сільському подвір'ї або у фермерах. Скільки гусей ми зараз бачимо? Три. Якою цифрою позначимо? Молодці, цифрою три. Давайте зараз поглянемо на інших пташок, яких ми ще бачимо тут. Що це за птахи? Це індики. Молодці, ви їх впізнали. А скільки їх, порахуйте? Їх два. Якою цифрою позначено? Цифрою два. Все вірно, хлопчики і дівчата. Давайте вирішимо нерівність. Кого більше, гусей чи, чи індиків? Гусей більше. Отже, який нам потрібно поставити знак? Знак більше. Як буде читатися ця нерівність? Три більше за два. І що ми можемо сказати? Що гусей більше, ніж індиків. Хлопчики і дівчатка, сьогодні ми були у бабусі на подвір'ї та допомагали їй рахувати її господарство. Ми сьогодні з вами е, були на подвір'ї, порахували та позначили е, кількість тваринок. Також допомогли бабусі обрати відповідну цифру до кількості свійських тваринок та пригадали, як вирішувати нерівність. Також тут на господарстві разом із свійськими птахами. Ну а на сьогодні наша допомога для бабусі завершилась і заняття наше також закінчується. Можу вам сказати до побачення, до нових зустрічей і прощаємось із бабусею.
Ось такі цікаві мої улюбленці. Дякую, що завітали. Повертайтеся ще, ми завжди вам раді.